В одному з минулих років АШАН сплатив до скарбниці країни-агресорки майже 170 мільйонів доларів. Про це заявляють в НАЗК. На такі кошти можна було б придбати понад 200 ракет «Калібр», якими окупанти тероризують українців. У нас французьку корпорацію внесли до списку міжнародних спонсорів війни.
Компанія відмовилась від бойкоту держави-терориста та не закрила свій бізнес у РФ. Ми не можемо дозволити, щоб Росія продовжувала отримувати кошти, за які потім вбиває українців.
АШАН не просто продовжив працювати у РФ, а й вляпався у гучний скандал. Російський офіс гіпермаркетів забезпечував армію окупантів харчами, одягом та засобами гігієни, пишуть журналісти The Insider.
Російська дочірня компанія французького «Ашану» постачала товари російським військовим на окупованих українських територіях під виглядом гуманітарної допомоги, а також допомагала з виконанням мобілізаційних заходів в РФ.
Ми звернулись по коментар до АШАН Україна. На камеру з нами спілкуватись відмовились, надіслали відповідь поштою. Пояснили, українська філія допомагає ЗСУ та тисне на головний офіс з вимогою припинити бізнес з РФ.
За рік повномасштабної війни «АШАН Україна» передав понад 60 мільйонів гривень на допомогу військовим та населенню. На гуманітарні потреби було направлено більше 350 тонн товарів, а співробітники мережі приготували понад 200 тисяч гарячих обідів.
Міжнародним спонсором війни в НАЗК визнали й німецьку корпорацію «МЕТРО». Компанія й досі працює в РФ та приймає санкційні кредитки «МІР». А ще транспортує російський газ до Європи, заявляють в НАЗК. В українській мережі запевнили, із початку війни вимагають в головного офісу закриття російських філій.
Ми неодноразово зверталися до компанії в Дюссельдорфі для того, щоб цей бізнес закрили в Росії.
Також в дирекції магазину розповіли про підтримку постраждалих від війни лікарень та ЗСУ.
Ми передаємо їм карімати, ми передаємо павербанки, ми передаємо також їжу, якщо це треба, м'ясо, сири, ковбаси, риба.
Майже 30 магазинів по всій Україні, 3 в Дніпрі та один у сусідньому Слобожанському. Давайте запитаємо у дніпрян, чи відмовляться вони від покупок у магазинах, які НАЗК визнало міжнародними спонсорами війни.
Після інформації, яку я дізналась, планую перейти в інший гіпермаркет.
Мабуть, так як купувала, <laughs> так і буду купувати, тому що деяких речей в інших магазинах немає.
Ми переселенці і дуже так боляче сприймаємо такі дії. То можна навіть відмовитися від покупок.
Я проти руського міра, але тут, вважаю, нічого такого нема.
Юристи ж твердять, рішення НАЗК жодних правових наслідків для МЕТРО та Ашану не несе. Принаймні поки.
Є лише стаття Кримінального кодексу фінансування тероризму, згідно якої можна їх притягнути до кримінальної відповідальності. Якщо сказали А, повинні сказати Б. Якщо сказали, що вони спонсори, тоді Потрібно чи їх закривати. Будемо дивитися, який наступний крок зробить наше керівництво нашої держави.
Маркетологи прогнозують, рішення НАЗК може негативно вплинути на репутацію компанії, але масштаби втрат будуть мізерними у порівнянні із прибутками, які одержують гіпермаркети в Росії.
Треба розуміти, що ринок Росії, наприклад, для Ашану, це другий ринок після Франції. І, а вже ж, з точки зору бізнесу, вони не дуже бажають його лишити.
На думку експертів, торгові гіганти підуть з ринку Росії лише під тиском європейської влади та споживачів.
Це санкції, якщо не в Україні, якщо там, у Франції, у Європі їх почнуть ігнорувати, бойкотувати.
Втім, через рішення НАЗК МЕТРО та АШАН потраплять до міжнародної бази організацій із підвищеним фінансовим ризиком. Це знизить зацікавленість інвесторів. Самостійно ж перевірити, чи пішла компанія з ринку РФ, можна на сайті leaverussia.org. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.